Друзі, привіт! Я завітала сьогодні в магазин «Копійочка», давно тут не була. Покажу вам акційні пропозиції з десятого по шістнадцяте листопада, а також майже місячні акції до тридцятого листопада. Ну, плюс якісь новинки, якщо будуть. Нектар садочок в асортименті дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Тут бачите мультифрукт, яблуко, виноград. І ціна буде сорок гривень. Серветки вологі сто двадцять штук в упаковці. Тут є обліпиха і дитячі по тридцять гривень сто двадцять штук. Корм мяу, різні смаки по одинадцять гривень вісімдесят п'ять грамів в упаковці. А тепер ще покажу вам акційні пропозиції до шістнадцятого листопада. Туалетний вологий папір тридцять дві гривні п'ятдесят копійок за п'ятдесят штук. По вісім дев'яносто десерт Бонжур. Тут є різні смаки: класичний, з вершками, чорниця, маскарпоне. Шоколад Кіндер молочний п'ятдесят грамів тридцять шість гривень. Чай чорний Ахмат тридцять гривень п'ятдесят грамів. І ось цей королівський, я вже показувала, по п'ятдесят гривень шістдесят п'ять відсотків знижка сто грамів. сімдесят дев'ять гривень блендамед, паста, захист, свіжість. Тут вона подвійна, дві штуки по сімдесят п'ять мілілітрів. Ціна сімдесят дев'ять. двадцять вісім гривень мило рідке Малібу, соковитий персик за дев'ятсот мілілітрів дойпак. Великі бульбашки губки кухонні Фрау Тау шість штук за тридцять три гривні. Сарма, засіб для посуду. Тут у нас лимон і сода ефект тридцять п'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Порошок чисте чудо за сімдесят гривень, півтора кілограму. І Арієль десять штук сто сорок гривень. Це акції до шістнадцятого листопада. Ще по двадцять дев'ять гривень чашка скляна прозора сто дев'яносто мілілітрів, сорок дев'ять ось така гарна, золотиста. І по чотирнадцять гривень хрусткі трубочки з банановим смаком і з какао. Ось дуже гарні тапочки кімнатні в асортименті по сто вісімдесят п'ять гривень. Такі гарні м'які, тут прорезинена підошва, є сірі, білі, ось такі чорні і розміри теж різні. Від маленького до сорок першого розміру. Так, це в нас вже плед тваринка, чотириста двадцять п'ять гривень, хід ціна. Набір рушників, дві штуки, сто тридцять п'ять гривень, тут банний і для обличчя.
Термочашка, або це термос, ага, це термос на шістсот мілілітрів, є в чорному кольорі, металевий, він коштує сто тридцять п'ять гривень. Ще ось термочашка, тут вона, не знаю, як вам її показати, ось така металева термочашка, звичайна, і вона коштує сто вісімдесят п'ять гривень. Серветки паперові, сто п'ятдесят штук Baby Zaya, універсальні, двохшарові. Вони коштують тридцять дві гривні. І шампунь від Pantene в асортименті по сто сорок п'ять гривень. Це всі акції я вам показую до тридцятого листопада вже. Це такі місячні майже акції. Кисневий відбілювач один кілограм коштує сто дванадцять гривень і дев'ятсот мілілітрів плямовивідник сто дванадцять гривень. І засіб для чищення сто сорок гривень, шістсот мілілітрів з розпилювачем. І ось такі серветки для прибирання Perfix, великі сто штук у пачці, вони коштують сто гривень, тридцять відсотків знижка. Ще п'ятдесят відсотків знижка на ось такий тонік, дивіться, з ефірною олією меліси та нероли двісті мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. Міцелярна вода для всіх типів шкіри сто мілілітрів двадцять дев'ять гривень. п'ятдесят відсотків знижка по п'ятдесят гривень лосьйон для тіла парфумований для всіх типів шкіри. І від торгової марки Руа лосьйон для тіла, колаген, амінокислоти і авокадо. У нас тільки залишилися, ну, з такими равликами, щось таке. Це зволожуючий, напевно, лосьйон. Ватні палички сто п'ятдесят штук в контейнері двадцять гривень. Ватні палички сто штук дванадцять гривень. Ще акційна ціна. Зубна паста плюс щітка в подарунок. Від Colgate сто п'ять гривень. Порошок пральний для дитячих речей двадцять гривень триста п'ятдесят грамів. Арієль півтора кілограма за сто дванадцять гривень. Гірська свіжість п'ятдесят відсотків знижка, але в нас уже розібрали. На фарбу акція Авена дев'яносто дев'ять гривень, одну берете, інша в подарунок. Ну, тобто по п'ятдесят гривень буде одна упаковка. Ось така фарба по п'ятдесят п'ять гривень за одну штуку. Тут є і для блондинок, для брюнеток. По двадцять дев'ять гривень вологий туалетний папір, сорок штук в упаковці. Хустинки паперові вісім штук е, у пачці, а тут десять, ну, таких упаковочок. І за ось цю упаковочку десять штук ціна дев'ятнадцять п'ятдесят.
Гарна ціна, майже п'ятдесят відсотків знижка на шампунь для жирного, сухого і проти лупи двісті мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Гель для прання Фрі чотири літра сто п'ятдесят гривень, двадцять п'ять відсотків знижка. Засіб для чищення Доместос один літр за сто гривень. Навушники в асортименті. Такі декоративні, по дев'яносто п'ять гривень, різні кольори. Рукавиці. Різні розміри по тридцять чотири гривні. І шапка в асортименті така тепла, жіноча, по сімдесят п'ять гривень. Сьогодні почалися акції до тридцятого листопада на кондиціонер для білизни Ленор один літр <clears throat> двісті сорок мілілітрів, ціна сто двадцять п'ять гривень. Капсули для прання Аріель десять штук сто сорок гривень. тридцять три відсотки знижка на каву натуральну, сублімована сто сорок грамів зіп-пакет. Тірамісу сто сорок грамів сто двадцять гривень. І ще є ось така звичайна крема сублімована еспресо. Дивіться, ось така кава, гарна ціна, <clears throat> мелена сто сорок гривень, триста грамів. Ще по акції чай Мономах тисяча одна ніч з виноградом сорок чотири п'ятдесят, двадцять п'ять пакетиків. Королівський стандарт Ахмат Тіа розсипний чай за п'ятдесят шість гривень, шістдесят три відсотки знижка, дуже гарна ціна. І за тридцять п'ять гривень ось такий розсипний чай крупнолистовий від Золотий слон. Також акція на чай. Купую два товари, третій у подарунок від Золотий слон. Тут чай з бергамотом, мелісом, ромашком по вісімнадцять дев'яносто, двадцять пакетиків. Берете два варіанти, можна брати різні і буде третій у подарунок. Кешбек до тринадцятого листопада п'ятдесят відсотків від ціни буде вам на бонусну картку. Наприклад, ось пергамент можна взяти за п'ятдесят дев'ять гривень, ну і майже тридцять гривень буде на картку. Пергамент, ось такий хата багата за дев'ять дев'яносто, п'ять гривень буде кешбек, п'ятдесят гривень п'ять метрів пергамент, двадцять п'ять буде гривень на кешбек. Дуже гарна форма для випічки силіконова, новорічна. Дуже гарний декор по сорок дев'ять гривень. Кокосова стружка Ямуна біла сто грамів в упаковці сорок дві гривні.
Ще ось такі родзинки по п'ятнадцять гривень. Ось кондиціонер для білизни в двох варіантах. Тут гранули сто п'ятдесят дев'ять. Ополіскувач для білизни сто сорок три гривні. Тут двісті десять мілілітрів. По сімдесят п'ять гривень з оленем. Дуже гарна чашка триста п'ятдесят мілілітрів. Тут є різні декори. І ось такий вінтер, зима новорічні. сімдесят п'ять гривень. Такі чашки з малюнком зимовим триста п'ятдесят мілілітрів. І вісімдесят п'ять гривень з золотим обідком чашка з ялинками. Ось дивіться, по вісімдесят п'ять гривень ось такі гарні чашки новорічні на триста п'ятдесят мілілітрів. Ще з новинок ось таке блюдо, листок дванадцять на десять сантиметрів, ціна сто п'ятнадцять гривень. Або ось така рибка, блюдо з золотим обідком за двісті двадцять п'ять гривень. Ще новинка. Тарілка керамічна квіти для салату. І новинка менажниця. Дуже гарна керамічна на три відділення за ціною сто п'ятнадцять гривень. шістдесят п'ять гривень ось така гарна тарілочка новинка двадцять чотири сантиметри в діаметрі. І за сімдесят п'ять гривень обідня тарілка, тут двадцять вісім сантиметрів. Дуже важка. Це так більше як блюдо, можливо. Акційна ціна салатник сорок дев'ять гривень на один літр. Прозорий. По сімдесят п'ять гривень ось такі гарні чашки Merry Christmas. триста п'ятдесят мілілітрів об'єм. За тридцять дев'ять гривень ось така гарна чашка для кави з принтом двісті сорок мілілітрів. По сто п'ятнадцять гривень ось такі чашки новорічні триста п'ятдесят мілілітрів. Є з зірочкою і з ялинкою.